Привіт! Радію, що ви завітали на мій книжковий канал. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Тема сьогоднішнього відео – дванадцять нових книжок. І я їх сьогодні розподілю у такі два умовні такі блоки. Це українська література, і це будуть сучасні письменники та письменниці, і класика наша українська, а також перекладна література, і там також будуть і сучасники, і класика. І я, звичайно, спробую менше, ніж мільйон разів у цьому відео сказати, як мені радісно від того, що усі ці тексти тепер у мене є. І тут будуть і новинки, і е, випадковим чином просто раритетні видання, одне так точно, яке я знайшла і вихопила за дуже класною ціною. І книги теж дуже класні, які я давно хотіла почитати, які я також купила, ну надзвичайно вигідно. Про все це зараз вам розкажу. Артем Чех і його «Точка нуль». Це книга, яку я дуже давно хотіла придбати, і вже не було попереднього накладу цієї книги. Це книга сучасного українського письменника, який пішов обороняти Україну і захищати всіх нас, захищати нашу країну ще коли це називалося антитерористична операція АТО. Він тоді був у Збройних силах України від травня дві тисячі п'ятнадцятого року до липня дві тисячі шістнадцятого року. І, власне, якраз про цей досвід він написав у цій книзі. Тут такі коротенькі історії, які всі формують отакий один суцільний текст про думки людини і те, як там було. І, звичайно, тут зрозуміло, що дуже багато за кадром. Я вже прочитала цю книгу і детально розкажу у прочитаному наступного місяця. Але вже зараз скажу, що ця книга дуже варта уваги, і вона читається дуже швидко, тому що ну, написана простою такою мовою, і відчувається, що, звичайно, дуже багато за кадром не можна про все сказати, але якісь точкові такі моменти дуже болючі, і те, що саме турбує автора і турбувало, коли він був там, на передовій. І зараз, після початку повномасштабної війни Росії проти України, Артем Чех знову у лавах Збройних сил України захищає Україну.
Наступною показую книжку Ірини Цілик. Це подружжя Ірина Цілик і Артем Чех. Це українська режисерка, і вона також пише книжки, і я читала її книжку, таку дитячу історію «Місторія однієї дружби». Мені дуже сподобалась, там про Київ. А це її збірка поезії, і я вже не раз вам про неї розповідала. Це «Глибина різкості» зветься ця збірка поезії, де Ірина Цілик якраз описує і досвід того, як її чоловік був на передовій, і вона лишилася вдома і чекала його. І про зв'язок між поколіннями, дістаючи якісь домашні такі світлини своїх рідних і розказуючи про них. І я читала цю книгу аудіоформат, слухала в начитці самої Ірини Цілик, і от, власне, тоді ж задумала, що хочу купити цю книжечку, і вона дуже гарно видрукована, мені дуже подобається, як вона оформлена, і шрифт. Словом, тепер вона в мене є в домашній бібліотеці, колись почитаю, обов'язково ще раз. Наступна – це просто перлинка, яку я знайшла абсолютно випадково. Це Софія Андрухович і її текст «Старі люди» і «Літо Мілени». Це книга, яка була видана дві тисячі восьмого року в Івано-Франківському видавництві, а написала Софія Андрухович ці тексти дві тисячі другого року. Тобто це найперші її тексти. Як я загалом почула про «Літо Мілени», я пам'ятаю нещодавно, коли слухала інтерв'ю Софії Андрухович, вона якраз розповідала, що найвідвертіше вона могла писати і писала саме ці свої найперші тексти, і мені тоді так захотілося їх прочитати, віднайти. Зараз у видавництві Старого Лева є якраз дуже красиво теж видана книжка, там «Старі люди», інші тексти також. А це книга «Старі люди» і «Літо Мілени», і там якраз вона про «Літо Мілени» згадувала в тому інтерв'ю. І я випадковим чином натрапила на цю книгу, яка вартувала менше ста гривень. І я просто подумала, що це справжня знахідка, і я обов'язково її тепер придбаю. Я в Софії Андрухович читала книгу тільки одну, це «Фелікс Австрія», і мені дуже сподобалася мова авторки та як вона пише, от все абсолютно. І тому я тепер дуже хочу ознайомитися саме з цією книжкою, тому що це ну, найперші тексти Софії Андрухович. Далі показую вам невеличку драму Валер'яна Підмогильного в ось цьому виданні. Погляньте, який тут зріз. Це «Віват Класика», книжка видавництва «Віват», і я вдячна видавництву за те, що вони надіслали цю книгу мені як учасниці обговорення спільного в прямому етері цієї книги, цього тексту. Кураторка цієї серії «Віват Класики» Ярина Цимбал, а значить, ну, дуже ґрунтовний такий підхід до цієї всієї серії, взагалі про те, що тут ще є упорядкування і передмова, от її, власне, і Дуже цікаво буде почитати, бо це от має бути видання, ну якесь от найперше, яке було, і от, власне, отут воно. Це книжка, яку я вже читала, і на своєму каналі, якщо ви давно вже мене дивитесь, то ви вже не раз чули про <laughs> моє просто захоплення цією книгою і цим текстом. Я залишу посилання вам, а потім в прочитаному я знову розкажу вкотре про те, як сильно я люблю текст Підмогильного «Невеличка драма». Наступною показую книжку Юрія Яновського «Майстер корабля і Байгород». Дякую видавництву «Віхола» за те, що надіслали цю книгу для також спільного обговорення у спільному такому прямому етері на каналі Вадима. Я залишу посилання. Ми з іншими буктюберами і буктюберками збиралися, разом обговорювали цей текст, і я прочитала обидві ці книги, обговорювали ми там «Майстер корабля», і це було дуже цікаве обговорення, тому що це завжди такі дуже різні думки, і вони складаються так воєдино в одну таку цікаву розповідь про книгу. І так різносторонньо можна просто подивитися на цей текст. Я ще в прочитаному обов'язково розкажу про цей текст і про те, чим, власне, мені він сподобався. І зараз тільки скажу, що так, мені сподобався цей текст. Обидва тексти я читала, і «Байгород» – це така історія болюча, тому що там про боротьбу, а «Майстер корабля» – це Одеса, це кіностудія, кіновиробництво, і це якраз становлення цього кінематографу. Ось, і там буде дуже багато цікавих ліній, там буде і детективна лінія, і пригодницька така, і про кохання, і дуже цікава оповідь. Це перший текст Юрія Яновського, який я читала. Більше детальніше розкажу в прочитаному, а також можна глянути прямий етер. І тепер про перекладну літературу. Це Сюзанна Кларк і її «Піранезі». Зараз я вам покажу, як виглядає ця книжка під суперобкладинкою. Насправді я колись дуже-дуже давно почула вперше про цю книжку і тоді дуже захотіла почитати її. І ось дочекалась українського видання, перекладу українською мовою, і одразу, звісно, захотілося мені почитати її, але ще не бралася. Це авторка, яка написала «Джонатан Стрендж і містер Норрелл». Я не читала тієї книги, ну, в принципі, не планую, а ось цю дуже хотіла почитати. Ну, тут щось буде дуже дивне, дуже химерне, оцим мені зацікавило. От, власне, найбільше тим, що це буде якийсь будинок, і там буде піранезі, і Він буде зустрічати ще когось, хто буде в тому будинку, і вони про щось говоритимуть, і будуть якісь послання на сходах того будинку, а на горі там будуть хмари замість даху. І щось це буде таке дуже особливе, і там будуть також якісь скульптури і мистецтво. Я так розумію, що це взагалі такий текст, мені здається, що тут ну, буде якесь таке вихоплення своїх якихось таких трактувань і тем. От просто читачі і читачки будуть якось самі намагатися це все зрозуміти, бо це буде дуже зашифровано і підкріплено багатьма дуже текстами, які взагалі є в світовій літературі. І тому, можливо, я розумію, що я, може, і не все зрозумію взагалі, тому що ну, Сюзанна Кларк, очевидно, заклала туди дуже-дуже багато всього. Ось, але дуже цікаво буде почитати і от побачити, як я сприйму це все, тому що це щось буде от таке дуже особливе і дуже химерне. Далі показую вам Вацлава Гавела і його промови та есеї. Дуже хотіла почитати ці тексти першого президента Чеської Республіки. І для нього якраз от найкращим в правлінні країною було от, власне, принципи, ідеали, а не ну, щось таке там корупція і щось таке погане і негативне. І це такий інтелектуал ХХ століття. І в цій книзі, серед іншого, тут є історії тоталітаризм вісімдесят сьомого року, слово про слово, промова на врученні премії миру німецьких книгарів тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, Мустафа Джемілєв «Три зустрічі з Вацлавом Гавелом», такий текст, Політика і сумління тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, текст Вацлава Гавела, Слова подяки з нагоди отримання премії Еразма Роттердамського вісімдесят шостого року. Ось такі тексти, це не дуже товстезна книжечка, сто сорок сторінок, але я дуже-дуже давно хотіла її придбати, і от, власне, нарешті вже зупинилась, кошик собі її поклала і придбала. Ну, оскільки вона не дуже багато сторінок має, то я думаю, що, можливо, якось і незабаром її прочитаю, але побачу, як воно складеться. Далі розповідаю вам про книжки, які я придбала за дев'яносто одну гривню. Це чотири книги, які вартували оцю суму дев'яносто одну гривню. Тому що це були книги по п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять гривень, тридцять, сорок, ось так. Ну, от чотири книги ось такої ціни. І це книга «Приватна книгозбірня Передмови Хорхе Луїс Борхес, автор. Я дуже давно хотіла почитати цю книгу, і я купила електронне видання. Дякую, що Якабу надіслала ще мені листа. Розумієте, в них от дев'ятнадцятиріччя, і ви, очевидно, бачили, там дуже величезні знижки були на різні видання. І я проглянула художню літературу, нонфікшн, проглянула все, а якось в розділ електронних книг і не зазирнула, аж доки мені Якабу не надіслала листа на електронну пошту. І я подумала, гляну ще й туди. І там справді знайшлися ті книжки, які я хотіла, і, ну і ще й такої ціни прекрасної. І я вже вирішила нарешті їх придбати. Цю книгу я вже прочитала, придбала її за п'ятнадцять гривень. І вже зараз, от на момент навіть запису цього відео, я дивилась, що вже сто сорок гривень вартує ця книжка, тобто вже немає тієї велетенської знижки, яка була. Отак вдалося просто вхопити. І це передмови, які Хорхе Луїс Борхес написав до різних видань. Він сам захотів з власного досвіду виокремити сто книжок і написати передмови до цих книжок. Не встиг він написати до ста книг, а написав шістдесят чотири. Це такі маленькі дуже тексти, які стосуються різних, різних, різних письменників з різних країн світу. І детальніше розкажу вам про неї в прочитаному. Наступна книжка – це «Після кави». Автор Абдуль Рашид Махмуді або Махмуді, я не знаю, як правильно наголос. І це книга, яку я дуже давно хотіла придбати. І також от зараз була нагода якраз, і я вихопила її. Це книжка про Єгипет. Книжка, де йтиметься про, ну, не туристичний Єгипет, а ну, такий справжній Єгипет і те життя, яке там є, і ті правила, і політичний устрій, і це буде селище, і центр, і, ну, тобто місто, і село, це буде от все. І як люди там живуть, і всі їхні от якісь погляди, думки, власне, от все буде описано в цій книзі, і, ну, це така буде от занурення в історію і в те, чим живе і чим, в принципі, є ця країна для нетуристичного ока, от якою вона є справжньою. Дуже цікаво буде почитати, бо я до того чула тільки про книгу «Єгипет Харам Халяль», не читала її, але десь в мене там також вона в бажанках до прочитання є у списку. Ось. А цю книгу вирішила взяти і от зупинитися на ній і почитати, почитати про Єгипет. Також взяла Франко Фаджані «Перезавантаження почуттів». Це Також книжка, яку я ну так якось давно поглядала на неї, це буде історія про хлопчика-сироту і дорослого чоловіка-вдівця, журналіста. І якось вони разом зустрінуться і разом будуть, ну, очевидно, допомагати одне одному долати якісь життєві труднощі чи смуток, який в них на той момент буде, і якось одне одного з того витягувати всього. Ось. Не знаю, що ще про цю книгу вам розказати, крім ось цього, тому не читала ще, але ось придбала електронний варіант і вже думаю, нехай буде. Тепер в мене десь от під рукою, коли я електронку зможу почитати, то візьмуся за цю книгу. І ще одну книгу я придбала, це «Пригоди Олівера Твіста» Чарльза Діккенса. Ну, це така дуже відома історія, я думаю, що ви її, певно, ще читали. А я колись розпочинала і точно пригадую, що на якусь частину прочитала, а повний текст я не пам'ятаю. Але це історія про хлопчика-сироту і, власне, також от його життєвий шлях, чи тих людей, кого він зустрічав на своєму життєвому шляху. І цю історію також дуже давно якось я дуже хотіла її почитати і якось періодично повертаюсь до цієї думки, але тепер вже матиму це видання, придбала, тепер воно в мене завантажене є. Ось ці чотири книги купила за дев'яносто одну гривню і дуже радію, що так вдало їх придбала. І ще одну книгу показую вам, це також буде не така цікава історія, вже почала читати. Це Герберт Веллс, «Чудотворець», і це книга із серії «Білінгва». Книга, де не адаптований і не скорочений текст, абсолютно повний текст Герберта Веллса і український переклад. І це така книга двомовна, тобто ось англійською мовою текст і переклад українською. Ну і відповідно він абсолютно відтворений ось так паралельно і можна так читати. Але поки що не можу сказати своїх вражень взагалі про творчість цього автора, тому що поки ще не прочитала. В прочитаному вже потім розкажу. Але це моє перше знайомство з Гербертом Веллсом, взагалі не знайома з цим автором. Ось такі видання у мене з'явилися у домашній бібліотеці. Нагадую, що промокод Чекаєва дає десятивідсоткову знижку на сайті і в усіх крамницях Віват. І діє цей промокод на книги і також інших видавництв. Тому користуйтесь, ви матимете знижку десятивідсоткову і таким чином ви підтримуєте мій канал. Я вам дуже дякую за це. Ну і які ви книжки придбали нещодавно? Може, якісь новиночки, які щойно вийшли друком? Розказуйте в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. До зустрічі!